Блаженний, хто дбає про убогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь, Господь збереже його і охоронить життя Його. Блаженним Він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси Його в руки ворогів Його. Господь допоможе йому в час хвороби Його, все ложе Його, Ти оздоровиш у болісті Його. Я сказав, Господи, помилуй мене. І зціли душу мою, бо згрішив я перед тобою. Вороги мої у злобі кажуть про мене, коли він помре та загине ім'я Його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються. Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене, словом лихим ображають мене, говорячи, він і вже не встане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм. І з того дізнаюсь я, що Ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною, а мене Ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем Твоїм. Благословенний Господь, Бог Ізраїля, від віку і до віку. Амінь, амінь.